Автомобіль, який зацікавить багатьох – Honda Accord дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона пригнана з Америки та має гарну історію. Також авто з двома ключами. Перейдемо до особливостей цієї конкретної комплектації. Перше, що привертає увагу, це адаптивний круїз-контроль, мультифункціональне кермо, датчики зіткнення та система стеження за смугою. Крім того, вибір режиму руху та підігрів заднього скла роблять її більш універсальною і зручною у будь-яких умовах. Зовнішній вигляд підкреслюється дисками сімнадцяти радіусу, які додають спортивний шарм цьому седану. Тому, якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, яке буде вам служити довгі роки, Honda Accord точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія AutoStar розкаже вам більше про авто.